Мама, я дарю цей Оскар тобі!
А слідуючий наш учасник, який переміг у номінації «Сама блискуча голова», самий корифей нашого театру, який ще знизу сюди прийшов, Комашко Іван! В номінації «Сама мудра жінка цієї сцени», яка вміє зіграти і бабусю, і жінку, в якої чоловік на 12 років молодший, і смерть, і не смерть, Ситник Олександра! Барінова Ніночка.
Дякую, дякую.
А зараз зразу два номінанти. Самі красиві обличчя театру, самі молоді, самі бажані. Діма і Владік!
Спасибо. Спасибо. Я вас люблю.
У номінації «Сама сексуальна, сама бажана, сама, сама, сама», на яку розкішно дивились наші чоловіки, яку ми боялися випустити із зали. Катруся!
Хочу подякувати всім, хто запам'ятав плаття, в якому я була, а не декольте, яке в мене було.
Ну і що ж, вона не сказала, що хто завдячує цьому декольте. Оскар отримує мама цієї груді. Семененко Таня.
Старались з батьком, як могли.
В номінації «Риженька красуня», сама скромна, сама юна, наша Яночка.
Просто дякую.
А ще у нас в номінації є сама молоденька акторка, яка виховується в талановитій акторській сім'ї. Молоденька, гарненька, це наша Анастасія Ситник, Софія Ситник.
І в номінації «Самий найкращий режисер в цьому світі» отримує Оскар Кошелко Валентина!
Я, звичайно, не очікувала, ну так приємно. Я все думала, згадають чи не згадають. І вони згадали. А я бажаю, щоб у всьому світі був мир, щоб тварини Африки не помирали від спраги і діти Зімбабве були щасливі.